Доброго вечора, доброго ранку і доброго дня. Це новенький трошки формат. Сьогодні будемо грати в ігри. Так, це несподівано, але чому особисто ні? Я вирішив вибрати галузь дитячих ігор. Мені Play Market постійно рекомендує, до того ж я люблю цей формат ігор, тому я буду особисто їх випробувати та ставити оцінку. І так, перше, що я вибрав, це ось така ігра. Я не знаю, чи знаєте ви її, чи ні. Напевно, хтось знає цього персонажа. Це дівчинка Полуничка, щось таке. Полуничка. Так. Я, здається, колись грав це, колись у мене навіть була щось типу книги. Ой, щось громковато, здається, зараз почекайте. Трошки, о, ось так. Мене чутно, сподіваюсь. Так. Так, це, здається, у нас одягалки. Dress Up Dreams. Oh, yeah. Yes, of course, so much. I'm table. Strawberry shortcake. Shortcake, must cake. I'm sorry, I'm English, but and. Добре, давайте починати. Так, вона щось вкаже мені на англійської. Добре, я зрозумів. О, ясно. Я, здається, її вибрав. Так, знов вона щось каже. А! <laughs> Так, зараз. Вона щось каже і щось потрібно, напевно, вибрати. Так, що ми бачимо? Її в навушниках, прикольний прикид. Зелений детектив з фіолетовою сумкою, принцеса, ну, це банально. Дівчинка в окулярах, супергерой, пляжний костюм і кішка. Якщо детектив. А, детектива не можна? Ой, що це? 5, 7, 1, 6. Що? Окей, 5, 7, 1, 6. Я, наверное, трошки. Окей, ага. Ага. Окей. Зрозумів. Окей. Ви взагалі щось розумієте, тому що я. Що? Ага, так, це наш типу одяг. Є такий ось, типу, як штанішки та піджак, жакет. І є ось такий. Ну, напевно, ви оберемо це. Він мені трошки напам'ятає цього жокея конячого, конячий жокей. Так, дівчинка, полуничка, конячий жокей. Так, добре. Дивимося, що далі. Що це? А, це узор, напевно, так? У.
Так, зрозумів, це сердечки, це дубовий лист. До речі, він мені подобається. Лапки, хтось наслідив. О, мені здається, лапки це. Хоча можна ще зірки. Но я виберу лапки, будемо рахувати, що цей жакет робив кіт. Так, саме кіт. О, так, непогано. Виглядаєш суперово, дівчинко. Так, що у нас далі, полуничко? Добре. Так, зелений колір. Ой, фу, голубий. Ні, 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 тільки не голубий, він мені не подобається. Сиреньовий, окей. А що це? Ага, це щось подібне. Золотистий, якийсь незрозумілий, типу серебряний. Не впевнений, що це таке. Ну, давайте цей зелений, де він взагалі? Це зелений? О, це насичений зелений. Оце я розумію. Так, далі. У нас вона трошки жабка. Так, ми це вже вияснили. Так. А, ось тут стрілка є. У. Так, окей, що це таке? Ага, це така штучка зі значками. А це сумка. Я зрозумів, так. Ну, мені подобається ця штука з значками, тому що я сам люблю значки. Так, чому вона чорна? Чорне це не модно, це не красиво. Може, рожевий luxury, він пасує до нашого зеленого. Або оранжевий. О, оранжевий мені подобається. Жовтий ні. Ну, коротше, пацани, давайте жовтий. Пацани, давайте жовтий. Або ні, оранжевий, так. Помаранчевий, це називається помаранчевий. Все, пацани, помаранчевий. Йдемо далі. Здається, волосся щось будемо робити, чи що? Що ти робиш? Ага, мені потрібно нажати, так? Ага, це в нас зачіска. Ага, зрозумів. Зачіска. Так, у нас є якесь ось таке підібране, типу жакейська зачіска, або є амазонка. Давайте жакейську зачіску, ми вже притримуємося цього образу. Так, зачіска. Ну, вона полуничка, тому вона має, напевно, рожеву зачіску. Але. А, це в нас пряді. Ну, напевно, зелені, у полунички зелені листочки, так, я правильно розумію? Де зелений? Я хочу. О, ось такий. Ось такий зелений. Оце, пацани, я розумію. Так. Добре. Це капелюх. Так, ну нам жокейський потрібен. О, це жокейський капелюх. А це. Ну, це якийсь берет, що ли? Ні. Ну, берет не то. Нам ж потрібен жокейський. Жокейський капелюх. Так, фіолетовий я не люблю. Фу, що за колір взагалі? Фу, як не luxury, фу. Це не підходить. Чорний. Непогано, але щось потрібне більш модняве, цікаве. Жовтий не подобається. Оранжевий зливається з кольором. Зелений. Хай буде зелений, він у нас. Вона. Ой, вибачаюся, przepraszam. Хоча вона може. Ну, коротше. Вона в нас Робін Гуд. Так.
Полуничка Робін Гуд. Ага, бути, черевики. Так, окей, що це? Ну, це ж окейські, а це що? Ну, це теж симпатичні, я не знаю. Давайте щось таке. Так, нам потрібен зелений колір, будемо дивитися. Ну, ось це точно Робін Гуд. Навіть не жокей, а Робін Гуд. Давайте так і залишимо. Так, робимо Робін Гуда, значить. Це що таке? Це гетри? Серйозно? Або бантики. Ну, я не знаю, Робін Гуд. Ну, хоча б Робін Гуд з бантиками. Ну, гетри це щось таке. Ну, здається, в нас літо, гетри трошки жарковате. Давайте не будемо надягати таке тепленьке, давайте щось таке більш летнє. Летній Робін Гуд. Рожеві бантики. Може, помаранчевий, як в нас, це ця. Ну ні, рожевий, здається, більш такий luxury, трошки такий більш цікавий колір. Ну так, залишимо. Так, у нас є якась мотузка. Давайте, що вона це мотузка? Ага. Ну, шановне поважне панство, ми злилися з цим, як воно кажуть, з середою. Пальми. Мені то сподобається так. Може бути така поза. Ага, а що треба зробити? Що ось так? Що? А, фото. Так, в нас є фотка. Ну, я потім її скачаю, не знаю. Або не можна її потім. Тут далі якісь ігри, так? Що це таке? Так, давайте робити підсумки. Я потім ще, може, дограю в цю гру, бо вона достатньо цікава. А, ми шукаємо предмети всякі, розумію. Що я можу сказати про цю гру? Наш Робін Гуд вийшов чудовий, класний. Що я ще можу казати? Ну, гра дуже чудова, дуже класна, така розслаблююча, цікава. Взагалі, якщо не любите сильно такі хардкорні речі, хочете провести деньок так розслаблено, трошки спам'ятати дитинство з цією полуничкою, ну, то я раджу вам саме цю гру, вона чудова. Так, повернемося до хати. Ось, у нас є Робін Гуд, є інші дівчинки, котрі чомусь сплять, не зрозуміло чому, але всіх, напевно, можна одягнути, навіть кішку. Кішку можна одягнути. А, кішку не можна одягнути. Навіщо ця гра існує, якщо не можна одягнути кішку? Ладно, чуваки, це реально крута гра. Вона мені дуже сподобалась. Коротше, так, давайте оцінку поставимо. Напевно, ну це десь, давайте так, 9 з 10 полуничок.
Це якби стопроцентний респект, стопроцентний лайк. Коротше, так. Якщо вам подобаються подібні грульки українською, <laughs> можете підписуватись. Я ще збираюся робити подібний формат, він мені дуже сподобався. Всім давайте цей англійською, як вони тут кажуть, bye, goodbye, 11, 12, I'm table, so much, apple, jeans, bells. Коротше, goodbye, шановне панство. Всім гарного дня. До побачення.